Спорт і бажання допомогти українському війську зібрали понад тринадцять тисяч учасників цьогорічного Київського марафону незламності. Попри несприятливу погоду в перший день змагань, на Трухановому острові панувала неймовірна атмосфера. Бігуни різного віку та рівня підготовки приїхали, щоб допомогти силам спеціальних операцій і перевірити себе на дистанції. Південноукраїнська АЕС делегувала п'ятдесят шість спортсменів-аматорів.
До складу увійшли представники майже всіх різних підрозділів нашого підприємства. Радує те, що в команді як уже старі перевірені бігуни, які виходять чітко за результатом, з'явилось багато молодих людей, молодих бігунів, молодих з точки зору забігів. Перший раз прийшли, перший раз спробували, неймовірні емоції. І приємно, що люди розуміють, що біг, фізкультура, спорт – це класно, це підтримка. І знову ж таки ми донатимо, ми донатимо Збройним силам.
У перший день змагань дорослі учасники долали дистанції в п'ять і десять кілометрів. Забігам передувала динамічна розминка під ритмічну музику. Оскільки охочих було так багато, стартували кількома хвилями. Першу лінію символічно залишили порожньою у пам'ять про спортсменів, які загинули внаслідок російської агресії. Кілька разів через оголошення повітряної тривоги захід ненадовго призупинявся. Шалена підтримка глядачів та підбадьорливі ритми військового оркестру допомагали учасникам бігти ще більш завзято. Економістка ПАЕС Олена Демченко почала активну підготовку в червні. У такому масовому заході брала участь уперше. Бігла на дистанції п'ять кілометрів.
Всередині дистанції пішов дощ, але е, все було нормально, взагалі було тепло, е, навіть хотілося трохи легше бути вдягненими. Ні. Коли ти біжиш, е, нічого зайвого немає. Ти дорога і ти біжиш, і все круто.
Інженер-програміст Олександр Невмержицький долав дистанцію десять кілометрів з невеликим пошкодженням.
Нічого страшного. Головне, фінішував, а далі виздоровію і буде все добре, і буду далі бігати. Бажаю всім частіше бігати, це дуже круто, мотивує і воно дає багато здоров'я.
Уперше на офіційних змаганнях десять кілометрів пробіг заступник генерального директора ПАЕС з якості та управління Віктор Саворона.
Сьогодні в мене дебют, я пробіг десять кілометрів. Результат, звичайно, не такий, як я хотів би, але головне, що я його пробіг. І, як на мене, досить непогано. Сил хватило, погода гарна, атмосфера шикарна, тому в мене наступна ціль на наступний рік – буду пробувати пробігти двадцять один.
У корпоративній зоні «Енергоатом» організував намет, де можна було відпочити, підкріпитися та поспілкуватися з колегами. Сили спеціальних операцій облаштували локацію з технічними засобами та сувенірною продукцією. Тут кожен охочий міг спробувати себе на віртуальному тренажері, який навчав збивати дрони з автоматичної зброї.
Другий день марафону незламності зібрав досвідчених бігунів, які змагалися на дистанціях двадцять один і сорок два кілометри. Інженерка відділу охорони здоров'я ПАЕС Альона Кислиця була найшвидшою на півмарафоні серед жінок віком п'ятдесят-п'ятдесят дев'ять років. Вона бігла у власний день народження, тож це досягнення стало своєрідним подарунком самій собі.
Це, мабуть, на- ще більше мотивує. Минулого року мені було в суботу день народження, а на наступний день я бігла. А цього року якраз на мій день народження, мабуть, це і сприяло моєму кращому результату.
А ось хімікиня ПАЕС Анна Уколова знайшла додаткове джерело мотивації в патріотичному образі.
Це просто мотивує тебе, це весело, це підняття духу такого, знаєте, спортивного. І просто гарний вигляд, і це і викликає посмішку у людей, ну, таку щасливу.
Анна пробігла півмарафон найкраще серед працівниць «Енергоатома». Ще двоє наших колег, Тетяна Сичова та Сергій Ковальчук, були найшвидшими серед усіх учасників заходу у своїх вікових категоріях на дистанціях п'ять і десять кілометрів відповідно. Представник електроцеху ПАЕС В'ячеслав Оголенко разом з трьома колегами з інших підрозділів виборов друге місце в естафеті, яка проходила на найдовшій дистанції сорок два кілометри. А головним здобутком марафону незламності стала зібрана сума – понад два мільйони гривень. Ці кошти спрямують на придбання батонів.
Це безпілотні літальні апарати ударного типу, які будуть допомагати хлопцям на лінії зіткнення працювати трошечки далі, щоб можна було робити багато хороших москалів і відбивати агресію країни, назву якої ми не хочемо навіть називати. Підрозділи Сил спеціальних операцій, вони приймають участь абсолютно по всій лінії зіткнення, тому де залетить дрон-батон, ми знаємо вже тільки потім, коли наш противник покаже в своїх соціальних мережах, куди воно прилетіло.
«EnergoAtomRun» здобув звання найбільшої офлайн-команди – чотириста чотирнадцять учасників. Це досягнення підкорилося другий рік поспіль, тож атомники вкотре продемонстрували єдність у бажанні підтримувати українських військових.